Hello, my friends. Congratulations. Вітання. We are two years old. Нам два роки. Тобто нашому каналу два роки. Нас небагато, але ми дружні, сильні і нас об'єднує англійська мова. Hello, my dear friends. Привіт, мої дорогі друзі. This is a simple date. Це є проста дата. We are two in July this year. Нам два роки в липні цього року. Thanks to YouTube, our mate. Завдяки Ютубу, нашому другу. I'm sure you learn every day. Я впевнена, що ви вчитеся щодня, хоча б десять-п'ять хвилин. The number of lessons will grow. Кількість уроків збільшуватиметься, це я вам обіцяю. Subscribe. Don't forget the likes. Підписуйтеся, не забувайте про вподобайки. Train always aloud. Do you know? Тренуйтеся завжди вголос. Ви знаєте, це дійсно так. Намагайтеся повторювати слова, речення і навіть вірші вголос, ходячи по кімнаті і слухаючи себе самого або комусь, хто є біля вас. You can see the results of your work. Ви бачите результати своєї роботи. That continues without end. Що продовжується без кінця. Це означає, що ми продовжуємо вчити англійську мову протягом всього життя. Everybody who watches my lessons, кожен, хто дивиться мої уроки, is my follower, my friend, є моїм послідовником або прихильником, або, як кажуть, фоловером, моїм другом. Так, ви вже мої друзі. Хочете ви цього чи не хочете. Експромтом вивчаємо слова. Що це означає? Намагаємося слова, які можуть здаватися вам новими, можливо, деякі з них, які я написала, ви вже знаєте, вивчати зразу ж. Наприклад, simple – простий, скромний. Яке у нас там речення? This is a simple date. Все, я вже вивчила. This is a simple date. This is a simple date. Що стосується людини, то скромний буде modest. He is a modest man. Він скромний чоловік. She is a modest woman. Вона скромна жінка. Mate – друг, товариш.
Асистент, помічник. Our mate. YouTube is our mate. I'm sure. Я впевнений, впевнена. I'm sure you learn every day. Я впевнена, що ви вчитеся щодня. I'm sure you are at home. Я впевнена, що ти вдома. Number. Кількість. The number of lessons will grow. Кількість уроків буде зростати або зростатиме. Forget – забувати. Don't forget – не забувати. Don't forget the likes. Не забувайте про вподобайки. Train – тренуватися. Train every day. Train always aloud. Вивчили. Aloud – голосно вголос. Continue – продовжувати, продовжуватися. That continues without end. That – що, тобто робота. Замість слова work у нас that. That continues without end. Without – без. You go home without me. Ти йдеш додому без мене. Without – без. Вивчили. Everybody – кожний. Everybody who watches my lessons. Кожен, хто дивиться мої уроки. Follower – послідовник, прихильник. You are my follower. Ти мій прихильник, послідовник. You are my followers. Ви мої прихильники. Everybody is my follower. Кожен є мій прихильник, послідовник. Ось так ми вивчили вже слова. Правда, майже всі знаєте. Яких не знаєте, повторюйте, як завжди, п'ять разів. Читайте разом зі мною. Встигайте вимовляти разом зі мною. Congratulations! We are two years old. Hello, my dear friends. This is a simple date. We are two in July this year. Thanks to YouTube, our mate. I'm sure you'll learn every day. The number of lessons will grow. Subscribe, don't forget the likes. Train always aloud. Do you know? You can see the results of your work that continues without end. Everybody who watches my lessons is my follower, my friend. Thank you. I wish you good results. Goodbye.